На 5 січня. Що цей день вам підготував? Сьогоднішній день обіцяє вам хороші результати та обіцяє вам принести успіх у справах. Але це все буде, якщо ви візьмете себе та ситуацію в свої руки та зрозумієте, що у вас є все необхідне для того, щоб досягнути цих бажаних результатів. Сьогодні також можуть бути виступи або якісь розповіді перед невеликою кількістю людей. Ну або ж вам треба буде когось в чомусь переконати. Не бійтеся робити перший крок або ж пробувати щось нове. Навіть таке незначне, у вас усе вийде. Або ж ви обов'язково чомусь цьому всьому навчитеся. Будьте впевнені в собі. При цьому вам сьогодні радять раціонально розпоряджатися фінансами та своїми ресурсами, реально оцінити свої можливості, як фінансові, так і фізичні, і не витрачати гроші та сили, якщо їх і так небагато.